двадцять сьомого серпня у п'ятому турі футбольної першості України футбольний клуб «Олександрія» провів матч на виїзді із криворізьким «Гірником». Гра видалася напруженою, обидві команди діяли обережно. Почали поєдинок спокійно, боротьба точилася в основному в центрі поля. Перехопити ініціативу олександрійцям вдалося ближче до середини першого тайму. Гості провели кілька атак, але серйозної небезпеки біля воріт криворожан не створили. По перерві олександрійці заграли активніше, провели непогану масовану атаку, але загрозу ліквідував голкіпер господарів. Криворожани відповіли перспективною атакою, але теж безрезультатно. І лише на сімдесят третій хвилині олександрійцям вдалося відкрити рахунок у матчі. Після атаки Олександрії м'яч у власні ворота відправив гравець «Гірника». А на третій доданій хвилині Олександрія подвоїла свою перевагу. Після подачі Підловського ударом в дотик м'яч у сітку «Гірника» відправив Олександр Іващенко, довівши рахунок до переможного нуль два. Як зазначив після матчу наставник олександрійців Володимир Шаран, рахунок зустрічі виявився не по грі, адже гра була монотонною і в'язкою, однак олександрійці більше прагнули перемоги.
Така вийшла гра, скажімо так, в'язка. Але ми прекрасно це знали, тому що ми тільки недавно приїхали з Тернополя, скажімо так, і дуже важкий переїзд був, і дуже важке поле. Але все рівно ми вар'їрували состав, знову таки склад на цю гру. І ті хлопці, які вийшли, підсилили гру, я маю на увазі, які на заміну, і Іващенко, і Бідловський, і Коломоєць, і Черній. Тобто, ну і десь везіння було на нашому боці в першому забитому м'ячі. Але ми більше хотіли перемогти, і ми досягли цього успіху.
Наступним суперником Олександрії стане Тернопільська «Нива».